Привіт всім! Я рада вас вітати! Давайте згадаємо, як ми можемо розважатися взимку. Грати у сніжки, кататися на санчатах, кататися на ковзанах, ліпити сніговика, кататися на лижах, грати у хокей, кататися на сноуборді. А тепер давайте пограємось. Розгляньте картинку, подумайте і скажіть, що необхідно для гри у сніжки. Лижі, снігові кульки чи ковзани? Так, снігові кульки. Що необхідне для катання на санчатах? Ковзани, лижі чи санчата? Санчата. Що необхідне для катання на ковзанах? Санчата, ковзани чи лижі? Ковзани. Що необхідне для того, щоб зліпити сніговика? Сноуборд, снігові кулі чи ковзани? Снігові кулі. Що необхідне для катання на лижах? Санчата, ковзани чи лижі? Лижі. Що необхідне для гри у хокей? Лижі, хокейне спорядження чи ковзани? Хокейне спорядження та ковзани. Що необхідне для катання на сноуборді? Снігові кулі, сноуборд чи ковзани? Сноуборд. Молодці! Дякую вам за увагу!